Усе починається з любові до себе, людей, професії, країни, світу. Любов і доброта – основи нашого поступу.
Особливо від подій Революції Гідності, від початку цієї страшної війни Росії проти України, ми пройшли, проходимо разом усі цей шлях усвідомлення власної ідентичності і любові до нашої держави.
Я думаю, що першим викликом ми маємо відновити е, любов і своє відношення до освіти. І це мають зробити всі. Тільки освіта в Україні зможе вирішити надзвичайно велику кількість викликів для самої країни в частині економіки, в частині гуманітарній, в частині культурній, в частині безпековій і в частині соціальній.
Ви ті люди, які насправді зустрічають молоду, молоду, ще дуже-дуже молоду особистість і допомагаєте їй зростати цілісно, здоровою, розвинутою і робите насправді цей світ кращим, тому що, вкладаючи частку своєї любові, своїх знань і, і бажання вкласти максимум зі свого потенціалу, перекладаєте це на маленьких, а потім дорослих молодих людей і в такий спосіб робите так, щоб в цій державі було багато справді чесних, достойних і е, активних громадян, і саме головне сміливих.
Всі помилятимуться, і ви помилятиметесь в вихованні своїх дітей. Не коріть себе за це. Всі ми живі люди, не роботи. От, але єдине, що має значення, якщо ви дійсно вболіваєте, переживаєте, якщо вам це дійсно болить і це все йде від любові, не переставайте рухатися вперед. Навіть якщо ви робите помилки, вмійте приймати їх, вибачатися перед дітьми в тому числі, казати це їм і спільно разом рухатися до якогось результату.
Запуск міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок та програма соціально-емоційного та етичного навчання у різних аспектах розкривають любов до людей і світу.
It's today that in education, during the war, amid all of the disruptions, you build the future for Ukraine, the, the, the knowledge, the skills, the attitudes, the, the values. No?
Іноді нам здається, що нашої любові не вистачає, аби протидіяти глобальному злу. Ми переконані, що саме освіта має бути серед пріоритетів.
Маючи широкі знання про світ, ми можемо прийняти його та ще більше любити.
Я, мабуть, розпочну з такого фундаментального запитання, на яке кожен з нас має мати відповідь. А яка взагалі наша мета освіти? Заради чого наші діти, відповідно до Конституції, здобувають обов'язкову загальну середню освіту? І якщо говорити не мовою закону, там, де вісім чи десять рядків щодо мети освіти, то це в першу чергу для успішної самореалізації кожної молодої людини в нашій країні, а ще для згуртованості українського суспільства.
Після цієї війни освіта має бути такою, щоб не допустити більше таких війн. Бо всі попередні, як ми бачимо, ідеї, якісь союзи, якісь документи не дуже спрацювали. Це не дуже врятувало світ.
А що для нас перемога? Перемога – це для нас побудова соціальних конструкцій на основі притаманних нашій ментальності системи цінностей. І побудова конструкцій сталих, які будуть стійкими до внутрішніх загроз, внутрішніх корозій і зовнішніх впливів, і глобальних викликів. І от побудова цієї сталої конструкції без освіти неможлива.
Вона має бути більш мультиформатною, бо інакше врахувати той досвід, який мають діти і педагоги, яких розкидало по світу, але вони повернуться, ми це віримо. Інакше врахувати цей досвід буде неможливо.
Наше завдання – спроєктувати систему освіти, яка здатна проєктувати майбутнє українського суспільства. Тому що освіта – це ж не тільки дзеркало, так, в якому відбивається суспільство, вона також має оцю проєктуючу роль. Тому зараз оцей дуже, з одного боку, важкий, а з іншого боку, продуктивний час.
Вважаю дуже важливим, що ми зараз вже почали думати над тим, як компенсувати освітні втрати наших дітей, яким чином відновлювати освіту на деокупованих територіях. Це усвідомлення втілюється в конкретні можливі тут і зараз дії для того, щоб відновлювати освіту і розвивати далі освіту.
На мою думку, ця реформа – це от одна з перших в освіті, коли от відбувається оця деколонізація, дерадянізація української освіти. Тобто це фактично формування національної української освіти з одної сторони, Але з іншої сторони, вона враховує оці всі глобальні тренди і виклики, які є у сучасній освіті.
Тільки якщо ми здатні проявити співпереживання, емпатію, ми можемо мати ясність.
Виклик, трагедія, да, яка сталася з нами, як з країною, з усім народом, це не тільки виклик, це і можливість. І буде, я думаю, що великим гріхом не, не використати цю можливість для трансформації. Це іноді в такі часи простіше робити, ніж в часи, коли все добре.
Війна нам привела, от ми вже про це якраз дуже докладно поговорили, негативний вплив, руйнівний, але разом з тим виставила якби нові ціннісні основи для освіти. В цьому плані ми вже маємо говорити не про продовження реформи нової української школи, а про перезавантаження цієї реформи нової української школи. І, можливо, ми туди можемо вставити нові цікаві інструменти.
Для того, щоб посилити якість освіти, потрібно перш за все на рівні держави і суспільства усвідомити ще раз, для чого нам освіта. Якщо ми це усвідомимо і зрозуміємо, що кращого і унікальнішого шансу, чим через освіту змінитися і стати кращими, багатшими, успішними, забезпеченішими, розумнішими. Якщо ми це зрозуміємо, що це тільки освіта, і всі докладуть до цього свої зусилля, от тільки це може дати нам результат.
Я думаю, що вірю в те, що громадянське суспільство, воно формується в школі. Думаю, що за рахунок такої неформальних форм передачі знань ми можемо здобути набагато більше. І думаю, що це перетворення, це такі суспільне, вони мають відбутися в школі. Якщо вони там стануться, то, то буде всюди, і в вищій освіті, і якось в суспільстві в цілому. Там.
EdCamp Ukraine – це така е, своєрідний лакмус, така критична маса, яка наростає, наростає, наростає і призводить до змін. Це питання дуже комплексне. Всі ми навчалися в школі <laughs> і пам'ятаємо, що дуже не люблю повторювати цю фразу, але в спадок від Радянського Союзу ми отримали не найкращі підходи, і, на жаль, вони якось вкорінилися навіть десь підсвідомо. Тому дуже багато потрібно, мені здається, саме от в підходах змінювати. Це основний такий виклик.
Ну і абсолютно випадково на сцені з'явилося щось незрозуміле. Отже, момент.
Та-дам!
Так.
Угу.
Усі дискусії, експертні думки, ідеї та осяяння про майбутнє української середньої освіти ми спробуємо узагальнити у форматі візійного науково-популярного видання, якою може бути нова українська школа, спільно із видавництвом «Віват», що вийде друком наприкінці двадцять третього року. Ми зберемо усі думки не лише про реформу НУШ, а й про той шанс на переосмислення та перевинаходження освіти після війни.
Я, наприклад, як міністр освіти вбачаю потенціал для успіху у залученні широкої прогресивної освітянської спільноти. І тому для мене важливі е, такі заходи, як відбуваються сьогодні.
Сорокатисячна спільнота відповідального вчительства є уособленням віри в Україну та демонструє неабиякий героїзм у ці складні часи.
Дитина формується під впливом думки дорослих, вчителя, батьків, старших братів, сестер, спільноти. І звідки ж дитині знать, що вона зможе втілити свої фантазії? Тільки через віру в неї дорослих. Власне, оця цінність довіри до дитини від нас, від дорослих, від батьків, від вчителів є важливим аспектом для того, щоб її фантазії і її вміння переживати чужі емоції були спрямовані в конструктивне русло.
Ми можемо трансформувати цілі інституції, ми можемо створювати абсолютно інші підходи і інші продукти. Тому, говорячи з освітянами, я дуже би хотів, щоб кожен вірив в свої сили, кожен вірив в своє майбутнє і кожен вірив в свою візію майбутнього України. Я дуже хочу, щоб всі, хто долучений до великої освітньої системи, нарешті об'єдналися в своїх зусиллях і в своїх емоціях Визнання, що саме освіта може змінити нас всіх в кращу сторону.
Вона має бути інклюзивною для різних дітей, тому що ми розуміємо, що будуть діти, які будуть повертатися за кордону, будуть діти, які залишалися в Україні, нікуди взагалі не виїжджали, діти з прифронтових зон, діти з відносно безпечних регіонів. І вони всі можуть опинитися в одній школі, тому що сім'ї мігрують, переїжджають, і ця школа має бути інклюзивною, вона має розвивати потенціал кожної дитини, і вона має бути такою, знаєте, світлою і класною. Тобто вона точно має бути кращою, ніж школи, які діти бачили за кордоном. Вона має залишати свій, свої національні особливості і ем, колорит.
Для мене перемога – це коли дитина зі Львова, наприклад, чи з Тернополя, чи з Києва, чи з Одеси поїде вчитися до вишу в Донецьк, або Луганськ, або в Сімферополь. Це історія досить довга. Тобто це історія, коли ми не просто переможемо ворога на полі бою, а коли відбудеться от повна така реінтеграція цих територій, в тому числі освітня реінтеграція. А це означає, що якщо для військових перемога це більш така зрозуміла штука, то для нас, для освітян, найскладніше почнеться якраз після того, як військові зроблять свою справу. І тому мої плани, якщо після військової перемоги, то це якраз працювати, працювати і ще раз працювати. І це, знову ж таки, кажу, не на один, не на два і не на п'ять років.
Батькам важливо цінувати свою дитину і важливо цінувати освітній процес і не, не протиставити ці два світи один одному, а намагатися разом з дитиною інтегруватися в ці світи. Тоді проблем буде менше. Сприймати освіту як цінність, не нівелювати значення освіти в комунікації зі своєю дитиною, говорити постійно про те, що освіта – це важливо, що вчителі – це люди, на яких варто дивитися із захопленням, сприймати свою дитину як людину, яка зацікавлена в процесі, і надавати дитині можливість бути тим, ким вона хоче бути в цьому процесі.
Увесь цей час, друзі, ми з вами надихалися, обмінювалися ідеями, стратегували, планували. І, думаю, ви погодитеся, що весь цей час промайнув дуже-дуже швидко. Як так жух, секундочка, і все.
Але що важливо, ці дні дадуть нам наснаги працювати на перемогу і до перемоги.
Воля. Воля – це віра, освіта, любов, ясність, радість, яка є всередині цієї метафори кристалу сили волі, якою ми були дуже раді з вами поділитися.
Квадрат волі – це чотири літери. І вони взаємозалежні один від одного, тому що якщо в тебе є віра в те, що ти робиш, якщо в тебе є любов, Якщо в тебе ясність є, то в тебе є освіта.
Ці чотири складові формують наше майбутнє, майбутнє нашої освіти, нашої країни, нашу волю.
Жодна, скажімо, воля, вільна воля неможлива без бажання людини реалізовувати її.
Well, you know, everything is about will. It's our capacity to mobilize our cognitive, social, emotional resources.
І саме це характеризує нас як вільних людей, для яких слово воля є не просто словом, а фундаментальною енергією.
And I think teachers are the engineers of that.
Для мене воля – це основоположна умова життя. Я не уявляю собі життя в неволі. Я українка і, напевне, воля тече просто по мені в усіх моїх жилах.
Воля – це розуміння того, що я хочу, впевненість, що я зможу, і віра в те, що я дійду.
Підтримка, робота і любов інших людей теж є гарантією того, що я маю свою волю робити те, що хочу, бути там, де хочу, любити того, кого я хочу.
Freedom and freedom in education, for me, it's about uh, an interest, responsibility, motivation, openness, and inclusion, of course. So there will be place for each person, uh, and he will feel free.
Це вміти собі і обставинам сказати так, і так само рівнозначно сказати ні. І бути при цьому непохитним, але маючи гнучкість. Воля – це те, що спонукає нас рухати щось більше, ніж ми самі. І нас самих в першу чергу.
Незважаючи ні на що, ми будемо рухатися вперед, ні зважаючи ні на що, ми будемо робити те, що ми робимо, ми будемо ще краще, ми будемо робити ще більше, ми будемо кожен день, якби, знаєш, вставати ще раніше і лягати ще пізніше, але ми зробимо, і у нас є ця внутрішня воля рухатися. І от у мене ця асоціація досі тримається. Воля до життя, бо часто говорять жага до життя, але от для мене це, знаєш, в цих умовах це якась воля до життя, воля робити зміни, воля будувати кращу Україну, незважаючи ні на що.
And I see Ukraine willing themselves toward freedom so that everybody can eventually have a true sense of self-actualization when the invader is gone.
Попри війну.
Попри втому.
Попри все.
Ми тут.
І разом ми.
Передпереможна сила для після переможних планів.
Слава Україні!